Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка. Так, доброго дня, відправляю другий раз. Буде час, зніміть відео. Велике дякую, Олексій Олександрович. Ну, Олексій Олександрович, дякую вам другий раз. Бачите, значить, перший раз вас все влаштувало. Якщо другий раз вже з презентиками, ну, це приємно. Тому що перчаточки — це таке завжди розходний матеріал. Так, поїхали дивитися. Ну, тут у вас це звичайна побутова плата. Звичайна побутова. Такого, щоб, щоб щось було, поки не бачу. А, там вон кульочок є. Так. Давай. Сюди поки зложимо, потім зважимо. Доберемось до кульочка. Ага, тут у нас вже щось більш цікаве. Ну, це теж, бачите, тут мостов нема, того нема. Теж піде як побутова. Так, ну поїхали. Тут вже, да, тут вже на переборочку. Тут є і КМки, і двісті три бачу. Так, ну така категорія сто п'ятдесят гривень кіло. Це теж, так, діоди. Ну, тут є і прийомні, і неприйомні. Зараз переберемо. Так, посріблення. Ну, таке мілке, пару штук крупних. Ну, таке чотириста гривень кіло можна мінімально рахувати. Ну, оці квадратики багато хто шле, чесно, не знаю, може, ну, підскажете. Ну, бо я їх не рахую. Воно б'є условно там посріблення, ну, окремо не робив. Так, тут у нас так, вісімсот два чи три бачу один. ППшечки. П П три. Ну, тут без ромба. Ну, це, я так розумію, на аналіз щось. Так, полубачата з цими ясно, понятно. Так, мікросхеми. Ну, тут дивіться, єдине, що ви намішали ушасті, вони поштучно йдуть по одинадцять гривень, як эти. Як вісімсот чотирнадцять. Ну, такі діоди, ну я їх як срезку з плат рахую. Так, ну тут теж звичайна помилка, тому що і чисте срібло, і на міді, і не магніт, ну тут небагато, ну переберемо зараз. Ось, бачите, з усіма можна ложити ушасті мікросхеми. Ну, ми їх все равно, все равно, ну, поотбираємо сейчас. Ну, тут срезка, нічого не... А, одна КМ-ка пластикова все у вас.
Так, поїхали далі. Так, двісті три, понятно. триста п'ятнадцять, ну тут мікс. дев'ятсот гривень кіло. Так. Червоні, ну пару штук единичок двоєк, а так, ну, чи один, чи два, ну, небагато. Оці сині, жовті поотбираємо до пластика закинемо, а все решта загальна група червоні. Так, ну це срезка з плат, тут теж нічого немає, срезка з плат. Так, світодіоди, ну зараз глянемо. Ну, бачу, що є нормальні, ті, що по полтори гривні, є такі, що неприйомні. Так, поїхали. Так, двісті двадцять шість, ну ці всі нормальні тут в чорному корпусі. КМки, я так понимаю, ну це радянські, це сразу бачу, що по внешньому виду. Це, це ми до зелених зараз закинемо, зважимо разом. Зелені загальна група. Ну, тут я прийомного нічого не бачу, це срезка. Так, поїхали. Що у нас тут? Ну, трошки плат мобілок. І старі нові, ну це зараз теж порахуємо. Тут нормально. Так, поїхали. Що у нас? Ага, ну там бачу алюміній електротех. Тут у нас що? Ага, тут у нас. Ну, це, це срезка, ну все равно ми навіть таку срезку все равно зараз її пересипемо і передивимося. Може, тут щось ще полезне і буде. Ну, хоча бачу, що у вас, ну, так як посортовано більш-менш, то, скоріш всього, тут срезка. Так. Ну, мідяха. Тут по мідяхі питань нема. Це зараз на ваги. Так. Це у нас латунька. Ну, бачу, перебрано. Ну, зараз магнітиком пройдемося так акуратно, бо щось впало. Плати, алюміній. Ага, мікросхеми, імпорт. Ну, такі триста гривень кіло. Так, тут у нас що? Ну, його перебирати. Так. А тут, я так розумію, в цьому кульочку це, ну, це на пермалой схоже. Ну, до речі, це більш-менш правильно посортовано. Один трансформатор, якщо, ну, такий тип, один кульочок. Раз пульнув, ну, це з лампочок. Ну, таке, якщо не багато, чесно, я його рахувати не буду. Бо воно, ну, це теж, мабуть, на іскру чиркали. З якогось одного кожуха. Це, скоріш всього, сімдесят дев'ять ен ем.
Так, і такий кульочок. Ага. Ну, тут у нас, да. Ну, все ясно, понятно. Алюминий электротех, алюминий микс, медь. Деталі сейчас посортуємо, разложим, скажем, що з цього вийшло. Так, Олексій, дивіться, ну, розложили. Е, е, алюміній електротех скільки вийшло? Студія?
Півтора кілограма по вісімдесят гривень.
По вісімдесят, медь двісті дев'яносто, латунь сто вісімдесят і алюміній звичайний в пакеті по сорок п'ять порахований. Так, давай далі до цікавого. До цікавого. Мобілки розложили двісті п'ятдесят тисяч кіло, сорок чотири гривні грам, такі тридцять три гривні грам, дев'ятнадцять, з чим рахував?
тридцять три. дев'ятнадцять.
По дев'ятнадцять ровно, ну тут ножки, да, такі.
Там короткий нож.
Да, есть. Так, далі по полтори гривні ці, десять гривень така мікросхема, ну розкусили внутрі. Такий з розрахунку одинадцять гривень грам. Ці по гривні двадцять діоди повідбирали. І круглі по три гривні діоди пораховані. Ну, пооб'єднували вісімсот чотирнадцять ушасті мікросхеми по одинадцять гривень штучка. Так, вісім гривень грам полубачата, чотириста гривень кіло посріблення. Ну, це теж об'єднали сто п'ятдесят гривень кіло. Так, чотири п'ятдесят грам мікросхеми, це, ну, роз-, розкусані, тут питань нема. По дев'ятнадцять гривень, ну, тут не ромбіка немає і по годам, да.
І года.
Так, такі по гривні двадцять порахували, поотбирали. Єдине, що було тут, ну, от такі лучше не кидать сюди. Так, лампа, скільки пораховано?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість, ну, ще не перевіряли. Так, ну, це сімдесят гривень штучка. Так, срібло чисте, тридцять три і п'ять, це, е, ну, тут інші на міді, да, по десять гривень.
Вибрали з контакта на міді були. Да.
Ну, то есть, що його мішати, якщо то тридцять три і п'ять, а це десять.
одинадцять. А, є, ні, ні, десять, десять.
Так, що в нас ще? Олова було, е, пуляли, скільки?
По шістдесят.
По шістдесят. І нікель, я так розумію, це сороковка откинута, сорок п'ять.
сорок п'ять.
І це вісімдесятка нікель.
Да.
вісімдесятку почем рахував?
триста гривень кіло.
Ну, то ти вже, ти дивись на ціни. Сейчас нержавейка полізла вниз, блин. Це, считай, ну, подарок за перчатки. Ладно, бог з ним. Все, ну якось так. Загальна вартість вийшла, скільки в нас?
п'ять тисяч вісімсот сімнадцять гривень.
п'ять тисяч вісімсот сімнадцять гривень. Всім дякую, підписуйтесь.